Не одна людина із тих, що писали, а писало у мене 16 осіб, всі завдання не виконали. І найбільше чомусь проблеми, ну, багато є проблем, але які з проблем? Ну, типові помилки. Типові помилки, наприклад, що от обчислюють похідну від сліду в квадраті матриці Х. Ну, похідна від матриці — це буде матриця, а не так похідна по напрямку, як писали для 2 спура Х на спур В. Це ще не вся відповідь. Це тільки за допомогою того перетворення ми шукаємо похідну. Правильна відповідь буде 2 сліда Х помножити на одиничну матрицю. Це похідна від тої функції матричного аргумента. Ну, деякі справилися не за допомогою такого спрощеного підходу, похідну по параметру T, і потім звідси витягуємо похідну, а прямо в лоб. Ну, це теж метод, але він спрацьовує ну, не завжди, тому що інколи тяжко рахувати похідну по всім елементам. Ну, в цьому випадку можна, звичайно, але це інший шлях, ну, це не вважається помилкою. Друге, було там знайти апостеріорні оцінки параметрів і апостеріорну множину. Там, якщо функція X там задовольняє матричному рівнянню із параметрами в початкових умовах. Так <laughs> дійшло до того, що <laughs> почали рахувати, чому є в степені логарифм двійки дорівнює чисельно. Це ж я спеціально взяв, так мовити, логарифм двійки, двійку, щоб там логарифм двійки, щоб можна було порахувати. А там пишуть, що є в степені логарифм двійки, ну, примірно дорівнює двійки, 1,99 і так далі. Все починають обчислювати. Це ж восьмий клас. Є в степені логарифм двійки, просто двійки дорівнює.
Ну і деякі в цьому випадку додали фільтр Калмана, який він тут зовсім не при чому. Апостеріорні оцінки ми з вами багато раз розглядали, і апостеріорні множини, як вони обчислюються. Ну, деякі там от і розв'язали до кінця, знайшли апостеріорну множину і оцінку. Що є ще? А ніхто не розв'язав рівновагу Штакельберга. Рівновага Штакельберга повинна бути два числа, а не функція У2 дорівнює 9, там, У1 і так далі, що ви написали. А не тільки написали там x1, x2. І ще раз повторюю ідеологію значить, цієї гри, ідеологію Штакельберга. Що він повідомляє стратегію У2, там, значить, У1, верніше, другому гравцю свою. І потім розраховує відповідь його У2. От він розрахував У2 зірочкою. Правильно, значить, і повертається є функція від У1. Він повертає до себе її, ставить У2 зірочкою у себе, розраховує У1. І от та У1 зірочкою, це вже буде його стратегія, У2 зірочкою дорівнює У1 зірочкою вже в числах, дорівнює так стратегія другого гравця. Тобто точка повинна бути два числа, а ніякі не функції. Два числа в даному випадку. Ну, ніхто, так мовити, до кінця цього і не зробив. Тому що там приклад підібраний так, що фактично функція втрати першого і втрати другого гравця — це є функція У1, У2 чисел. Причому це числа квадратичні функції. Їх можна було задачу другого на мінімум, от, і потім першого на мінімум, і подивитися, що там виходить. Ну, от така, так мовити, ситуація з вашими контрольними роботами. З вашими контрольними роботами. Ну, от, на жаль, та є деякі люди, що взагалі нічого там не розв'язали. Але хоч контрольно, хоч прислали, що вони є. Ну, так. Така ситуація.
Я надіслав Денису всі, так мовити, матеріали по підготовці до іспиту. Денис, ви отримали? Ось. Так що готово. Які є питання до мене? Оце ті 16, які будуть здавати іспит, так? Ну так як є, так і є. Я ж не можу там, що ми маємо, ну, так мовити, яка картина буде, то вже буде. <laughs> Ну, як вам будуть вислані білети на іспит, ви напишете відповіді і знову, як контрольна робота, повернете до мене, і потім буде обговорення ваших відповідей. Прошу?
Будуть два теоретичних, одне практичне, чи як?
Ні, одне теоретичне, одне практичне.
Угу. Дякую.
Все, є ще питання до мене? <laughs> Ну, я ж говорю, що п'ятірки ніхто. Найбільше справився Денис Півень. Ну, він на рівновагу Неша не знайшов, той, хто Штакельберга не знайшов. Я так же, як і останній. Ну так, розв'язуйте на іспиті, але зверніть на рівновагу Штакельберга увагу. Тому що там будуть теж задачі на рівновагу Штакельберга. Все. Будуть на рівновагу Штакельберга, на апостеріорні оцінки, на просто на оцінки і на похідні там. Ну, такі те, що ви, як контрольна робота, тільки розширений варіант. Добре, все. Якщо немає питань, я відключаюсь.
До побачення.
До побачення.
До побачення.